Олено, розкажіть, як ви себе зараз емоційно почуваєте?
Ну, зараз я себе почуваю нормально. Я, в принципі, до цього почувала себе нормально.
Угу, угу.
Я по життю оптимізм, а оптиміст дуже великий.
Mm.
І сама держуся на плаву, і під- і піддержую своїх, свою рідню, скажімо так.
Mm.
І не тільки рідню, а взагалі людей, оточуючих.
Оточуючих, так? Ага.
Да.
Що ви відчували, коли вже остаточно дізналися про свій діагноз?
У мене це швидко пройшло. У февралі місяці я пішла на медосмотр, нічого не підозрюючи. І там е, перший раз поставили діагноз.
Угу.
От. Ну, я прийшла додому, озвучила своїм близьким.
Угу.
Вони спокійно зреагували. Сказали, треба лікуватися.
Угу.
Ну, і я пішла к спеціалістам, пройшла обстеження, пройшла, здала аналізи. І приїхала сюди, в онкоцентр мене послали на консиліум, вони мою судьбу определили, як мене лікувати.
Угу. Угу.
І через три неділі я вже була в онкоцентрі, пройшла першу хіміотерапію.
Угу. Угу.
Сьогодні я вже другу приїхала, вчора прийшла, другу.
Угу. Угу.
По моїй хворобі мені сказали, що десь три-чотири хіміотерапії я повинна буду пройти.
Угу. Угу. Тобто у вас це десь півроку, да, от з лікування.
Ну, да, оце все.
Розкажіть, як ви зазвичай справляєтеся зі складними ситуаціями в своєму житті?
Ну, зі складними ситуаціями я справляюсь по-різному. Ну, в даному випадку я розставила пріоритети, що мені потрібно в першу чергу, що в другу, як кажуть, що третє.
Угу. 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 Угу.
Пріоритети, що може підождати, це не срочно, а, допустим, здоров'я це зараз на першому плані.
Угу.
Відкинула все, там і розсаду, і огороди, цим у мене, у мене муж займається.
Угу.
А я зараз займаюся тільки своїм здоров'ям.
Угу. Угу. Тобто все розпланували?
Да, то, того, що це на першому плані.
Угу.
Ну і головне ж, звісно, ну, щоб не покидав чоловіка оптимізм, щоб він вірив, як говориться, в будущее світле.
Угу. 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 А хто з рідних вас зараз найбільше підтримує?
З рідних найбільш мене підтримують самі близькі мені люди. Це мій чоловік і мій син.
Угу.
Чоловік на хазяйстві вдома, пенсіонер уже, займається і садом, і огородом, і курями, і собаками.
Угу.
Всім, коротше говоря. А, муж, ой, а син добровольцем пішов в армію служить.
Угу. Угу. Ви його якось підтримуєте теж?
Да, ми його морально підтримуємо е, постійно на зв'язку.
Угу.
От. Він теж морально підтримує мене. Сказав, мама, на, треба, значить треба.
Угу.
Треба лікуватись і, і сподіватись на краще. Отак.
Так, да. А що ви найбільше цінуєте в стосунках зі своїми рідними та близькими?
У мене така сім'я, що ми до, до, до моєї хвороби у нас нормальні були відносини, взаємо, взаєморозуміння,
Близькі, да? Угу.
Терплячість там хтось комусь там уступи, не уступи.
Угу.
Ну, як, якось ми до цього, нема там жіночої чи чоловічої роботи, у нас якось воно рівноправ'я.
Угу. Угу.
Да?
Так.
Ну, так.
Угу.
І син такий же самий, як і ми.
Угу. Угу. Ви родом з прифронтового міста.
З прифронтового міста, де, де кожнодневні тривоги, обстріли, е, розрушена вже часть міста, дуже добра стара часть міста. Ну, люди у нас борці, люди у нас такі е, герої. Часть, звісно, поїхала, часть вернулася, переселенців багато.
Угу.
У нас на квартирі переселенка з Горловки живе, як член сім'ї моєї, як говориться, всячески підтримуємо і допомагаємо.
Угу. А як обстановка там впливає на вас зараз і як впливала?
Ну, може, і стан вплинула, тому що того, що все на нервозі. У перший рок війни там у нас так гатили, що ми два місяці, я два місяці їздила кожен вечір ночувати. Це. Ночувати у сад, там у нас невеличка хатинка. Дуже тяжко людям. Но люди, у нас, люди на нас не падають духом, сильні духом, допомагають іще один одному. Ну і так не, не бросаєш нас.
Угу. Дуже багато виїхало загалом з вашого міста людей, так?
Да, загалом дуже багато з початку війни. Частина повернулася, у людей гроші закінчилися.
Угу.
Але не всі в'їхали. Велика подяка медичному персоналу онкоцентра, який не уїхав, а остався і допомагав і допомагає таким е, больним, як я, і іншим.
Угу.
Мають великий, великий професіоналізм, людяність, е, відношення таке, що як ти попадаєш у свою другу сім'ю. Дуже хороше відношення, душевна обстановка така, така добра. Так що велике їм дякую.
двадцять восьмого травня відзначається Міжнародний день здоров'я жінки. Як, на вашу думку, кожна жінка повинна слідкувати за своїм здоров'ям?
Жінки повинні слідкувати за своїм здоров'ям постійно. Робочі жінки проходять медкомісію на своїх підприємствах, а от такі жінки, які вийшли на пенсію вже, повинні теж проходити хоча б раз у год і, ну, і гінекологів, і мамологів, всіх цих спеціалістів широкого профіля, і узкого, і широкого.
Угу. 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 Угу.
І при виявленні якоїсь там захворювання вони повинні не лякатися,
Угу.
не переживати дуже, а повинні йти до своїх спеціалістів, які їм допоможуть.
Угу.
От. Тому що захворювання – це ж не, діа... не вирок, а діагноз. Це всього-навсього. Його треба лікувати так, як і інші захворювання. Так як я всю життя лікувала голову кожен год, а тепер додавалася ще одна маленька <laughs> захворювання.
Угу. Угу.
І не падати духом, а падати брюхом, як казала моя покійна бабця.
Угу.
<laughs>